Доброго раночку. 29 січня. Сьогодні наші щирі обійми Адвенту запрошують нас у категорію «Світло серця». Сьогоднішнє послання надзвичайно важливе. Бажаю не втрачати надії навіть у найтемніші часи. Можливо, зараз промайнула думка, що сказати легше, ніж зробити. І це правда. Але саме тому ці слова такі важливі. Надія – це те світло, яке допомагає нам йти вперед, навіть коли шлях здається непроглядним. Це наша внутрішня опора, яка дозволяє залишатися людиною навіть у найважчих обставинах. Ми не можемо легко прийняти такі часи. Нас огортає розпач, безсилля, іноді злість, звинувачення, бажання все повернути назад або передбачити наперед. Але це вже не в наших силах.
Ми втрачаємо орієнтацію, і темрява здається безкінечною. Але надія, як маленький вогник, вона не освітлює весь шлях до кінця, але дає достатньо світла, щоб зробити наступний крок. І цього достатньо, бо кожен такий крок поступово віддаляє нас від епіцентру темряви. Надія підтримує нас, не дозволяючи апатії і розпачу зруйнувати нас зсередини. Вона часто стає спільною, коли ми ділимось світлом, воно не зменшується, воно множиться. Підтримка ближнього розпалює цей вогник ще дужче. Сльози в такі моменти не слабкість. Вони допомагають відпустити перший біль та ілюзію контролю. Важливо дозволити собі відпустити те, що ми не можемо змінити. Рутина та виконання щоденних справ поступово дають мозку сигнал про повернення до життя. Це наше заземлення.
Стан розпачу може повертатися, і це природно, але з надією, з підтримкою інших, з турботою про себе і з усвідомленням, що нам потрібен час, щоб пережити і відновитися, ми стаємо стійкішими. З вірою поступово ми приймаємо складні події як частину шляху. І з часом готові побачити їхній справжній сенс. Темрява – це не відсутність світла назавжди. Це час, коли світлу потрібно трохи більше зусиль, щоб пробитися. Не втрачати надії – це вірити, що світанок неминучий, і бути готовими зустріти його. Нехай ваш день буде наповнений світлом, стійкістю, надією та вірою в краще. Разом ми завжди сильніші. Твої обійми Адвенту.